Тихий фестиваль відповідальності мандрує Україною. Це мандрівна виставка ілюстрацій, створених митцями, які творчо переосмислили п'ятнадцять пунктів Декларації відповідальності людини. Відкриття виставки відбулося в Києві, а далі фестиваль помандрував іншими містами України. Зокрема, завітав і в Городок. На виставці побували і наші журналісти Наталя Попович та Ілля Станиця.
Мандрівна виставка ілюстрацій п'ятнадцять пунктів Декларації відповідальності людини Богдана Гаврилишина завітала у Городок минулого тижня.
Власне, постукався до фонду Богдана Гаврилишина, який тепер опікується його родина, і запропонував зробити це у нас, на Поділлі, в Городку. Виставка була відкрита в Києві в Українському домі, помандрувала у Львів, Ужгород, Чернівці. І далі визріла ідея, ні, таки треба зробити тут, в нас, в Городку.
Мета тихого фестивалю відповідальності – об'єднати українців навколо спільних цінностей, відповідальності та взаємодії. І, як показує практика, ця мета реалізовується. Зокрема, у Городку об'єдналися і всі ті люди, які знали Богдана Гаврилишина особисто.
Дана виставка, вона досі мандрувала лише великими містами, містами-мільйонниками. Ось, і навіть приємно те, що саме завдяки перебуванню даної виставки у Городку, далі вона помандрує вже від нас у наш обласний центр.
Відкривали виставку чотирнадцятого грудня. Приїхала на презентацію у Городок і амбасадорка фонду Гаврилишина Наталія Процюк.
Для мене це велика честь. У дві тисячі дванадцятому році, коли я стала успішною випускницею фонду родини Богдана Гаврилишина, виграла навчальну поїздку до Німеччини, я реалізувала успішний проект, я приїхала зовсім по-іншому, подивившись взагалі на діяльність фонду. І для мене важливим було те, що я чула за кордоном часто, що ви дійсно від фонду Гаврилишина, то це ім'я настільки мало значення і вагу, і мені було прикро, що цей авторитет невідомий настільки саме тут, у нас в Україні. Чому ми не вміємо пишатися? Не із-за того, що не маємо бажання, а із-за того, що нам бракує знань. І саме тому, коли мені фонд запропонував, це була їхня ідея, створити такі амбасадорів, тобто одну найвідповідальнішу людину, якою б вони хотіли, щоб вона представляла фонд в своїй області, запропонувала саме мені, я була дуже приємно здивована.
До слова, як зазначила секретар міської ради Олена Гріх, саме Наталія Процюк і познайомила нашу громаду із постаттю Богдана Гаврилишина. Це було ще у дві тисячі двадцятому році.
Моя давня подруга, яка є амбасадоркою фонду родини Богдана Гаврилишина, запропонувала нашій громаді взяти участь у такому міні-проєкті. Це вирощування квітів соняшнику. Ну і ми, власне, вперше тоді познайомилися з такою відомою особистістю історичною, як пан Богдан Гаврилишин.
Виставка у Городку експонуватиметься ще тиждень. До слова, у великих містах фестиваль проходив тихо, та городочани вирішили додати до заходу креативу і записали спогади про Богдана Гаврилишина у тих людей, які його знали. Серед них і Катерина Гуменна.
Завдяки йому і його сім'ї багато молодих людей здобули необхідні знання Мали можливість стажуватися і проходити практику в європейських державах, і, повернувшись в Україну, втілювати усе, усе тут, що у нас є на місцях. Він завжди говорив: мрій глобально, а дій локально. І саме своєю діяльністю він це доказував, і кожен його проект маленький на території робив свій позитивний внесок в майбутнє нашої держави.
Загалом благодійний фонд Богдана Гаврилишина засновано у дві тисячі десятому році. Його місія – виховання критичної маси молодих українців, які трансформують нашу державу. Після смерті засновника фонду з дві тисячі сімнадцятого року його справу продовжили дружина та діти.